Доброго дня, мене звати Тарас Гайда, тобто Тарас Гайдук, і Гайда за мною. Пішли, коротше кажучи.
Інформаційний партнер програми портал Карпати точка ю а.
Сьогодні ми у місті Самборі. За нашою традицією я хотів розпочати з етимології назви міста, але переглянувши безліч варіантів, я зупинився на вісімсот п'ятдесят шостому і подумав, та Бог з ним. Скажу лише те, що стереотипно це місто посеред лісу. Та судячи з того, що ми вже побачили, з цього словосполучення підходить тільки одне слово – просто місто, і аж ніяк не посеред лісу. Та посилаючись на історію, можна казати все, що завгодно. Що ми заперечити не можемо, так це те, що Самбір розташований на березі однієї з найбільших річок України. І я маю на увазі Дністер. Самбір, як і будь-яке славне місто з магдебурзьким правом, мало свою ратушу. Це прекрасний зразок, збудований в тисяча шістсот шістдесят восьмому році. Куранти поставлені в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році та замовлені в Празі, а на вежі є чотирикутний балкон для того, щоб сторожа слідкувала, чи не виникли в місті пожежі. Не тільки це демонструє крутизну міста Самбора, але й те, що його герб використали в серіалі «Гра престолів».
Іменем Роберта Баратеона, короля вандалів, антів та перших людей, правителя семи королівства та захисника держави, наказую тобі використати герб міста Самбора у фільмі «Гра престолів».
Час бо вкрали, <laughs> якісь банда вкрала. А от ця деталь центральна, бачите, тут, то, то все, і там є напис Гайнс і Прага, то все написано. А додали автомобільні мотори, знаєте, щоб воно грало, функціонувало так слід. Ну і працює гарнесенько, точно. Є спеціальний майстер годинниковий в місті, от, який Ігор Іванович, який за тим дбає всім. Старший чоловік. То в нас така династія годинникарів в Самборі, то він зараз наступний. Тут з цього боку, можливо, є кімнати, і знизу, якщо ви підскочите, ви почуєте внизу порожнини. От, е, не досліджені. Це потребує, власне, ну, серйозних коштів, по-перше.
Це другий і третій ярус, так?
Внизу ще два яруси підземного середовища.
Все. Дуже дякуємо вам.
От таке. Тобто це те, що можна показати, ви б ще могли багато цікавого побачити в підвалах музею Войкича, але я думаю, вас туди
Ну, ми спробуємо.
Скажіть, що ви читали, чули, але я не думаю, що вас тут записують.
Пану Юрію ми вдячні не тільки за гарну розповідь та подарунки, але й за цінну інформацію, адже він нам розповів про ці дві гармати, які є найдорожчими експонатами в місті Самборі. Ці гармати були частиною пам'ятника битви під Сольферіно, яка відбулася в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році. Він спочатку був споруджений в місті Стрию, пізніше ці гармати опинилися в Самборі, на його окраїні. Тепер же знаходяться в центральній частині міста.
Гуляючи містом Самбір, видно, що воно жило. Адже в архітектурі ми бачимо нашарування різних стилів та культур. Самбір, як і будь-яке місто Галичини, було полікультурним, адже тут ми можемо побачити греко-католицьку церкву, костел та єврейську синагогу. тринадцятого травня тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятого року апостольська столиця передала Самбірській церкві Різдва Пресвятої Богородиці малу скляну труну з мощами святого Валентина. Тож закохані в Самборі почувають себе під опікою святого. Кажуть, що шлюби, які приймаються в цій церкві, приречені на щастя. Нам невідомо, коли був збудований перший костел у Самборі. Надпис на ньому свідчить, що це був тисяча п'ятсот тридцятий рік. Проте завершено будівництво було тільки в тисяча п'ятсот шістдесят восьмому році. Польська громада в цьому місті до сих пір відіграє досить важливу роль. Богослужіння в костелі ведуться саме польською мовою, а також на подвір'ї цього костела поставлений пам'ятник Івану Павлу Другому. Самбір має населення сорок тисяч, і в ньому є свій університет. Звичайно, це не самостійний навчальний заклад, а всього філія Дрогобицького педагогічного університету, проте гордий надпис видно здаля. Нарешті ми їдемо з Самбора. Хочу поділитися з вами своїми враженнями. Загалом враження дуже позитивні, приємні та привітливі люди, стара архітектура. Особливо вразила ратуша з її прекрасними видами. Загалом до сих пір в Самборі відчутна така собі поліетнічність, адже польська громада є досить великою і дійсно вразило богослужіння на польській мові. Таке я вчув перший раз. Спасибі, що дивилися наше відео. Це був канал Карпатами Плюс, програма «Віртуальний гід» і я її ведучий Тарас. Щоб не пропустити наступні випуски, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте відео. До побачення!
Давай.
Добре, давай. Почав?
Хлопни в долоні.
Добре.
Серйозно, я серйозно.
Доброго дня, мене звати Тарас Гайдук. <laughs> Що?
Хлопни в долоні.
Доброго дня, мене звати Тарас Гайда і Гайдук за мною. Тарас Гайдук і Гайда за мною.